Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Щаслива Монетка, і сьогодні ми поговоримо трохи про авіацію України. А саме про монету Національного банку України п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого року, присвячений першому польоту нового українського транспортного літака Ан сто тридцять два. Ця монета була випущена у трьох різних варіантах. Перший варіант – це монета Нейзильбер просто в капсулі. Друга монета, ось ця, яка перед вами, також Нейзильбер, але в колекційній подарунковій упаковці. І третя монета зі срібла. Сьогодні розглянемо саме монету в подарунковій упаковці. На фронтальній частині упаковки ми бачимо літак, він красиво ламінований. На світлі ми можемо побачити, побачити, як він виблискує. Назва літака продубльована англійською. І якщо ми заглянемо всередину, то побачимо короткий текст про історію створення літака, також продубльований англійською мовою. І безпосередньо там, де знаходиться сама монета, також намальований красивий літак, на, чи то на взльоті, чи то на припосадці, і сама монета. На ній зображений літак Ан сто тридцять два в польоті на красивому дзеркальному полі монети з написом Ан сто тридцять два, також продубльованим англійською, і посередині у нас логотип заводу Антонов. І ця монета належить до серії «Літаки України». Напишіть в коментарях, чи є у вас і які саме монети з цієї серії, адже вони зараз дуже-дуже популярні. І якщо ми подивимося на задню частину даної упаковки, ми побачимо тут бокову частину літака, характеристики е, даної монети і реверс монети. Тут написано п'ять гривень номінал, Україна, а також стилізоване крило літака, птахів на фоні сонця. І також рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Як на мене, це чудове доповнення колекції, адже це новий український літак і монета присвячена саме йому. І давайте дізнаємося декілька цікавих фактів про сам літак Ан сто тридцять два.
Військово-транспортний літак Ан сто тридцять два – це глибока модернізація радянського Ан тридцять два, але вже без жодних російських комплектуючих, виключно західні технології та українські розробки. Літак розроблений у співпраці з Саудівською Аравією і мав стати основою для спільного серійного виробництва. Перший зразок Ан сто тридцять два Д «Демонстратор» вперше здійнявся в небо в Києві тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Ан сто тридцять два розрахований на перевезення до дев'яти цілих двох десятих тонн корисного навантаження і є практичним та недорогим літаком для гарячих кліматичних умов та складних чи коротких злітних смуг. Попри вдалий перший політ і великий інтерес, серійне виробництво так і не розпочалося. І наразі єдиний літак Ан сто тридцять два Д зберігається на території заводу «Антонов».
Давайте ж більш детально зараз обговоримо характеристики монети та її ринкову ціну на сьогодні. Як я вже й казав раніше у відео, є декілька варіантів цієї монети, саме два зі срібла, в якої є тираж три з половиною тисячі штук, а також з нейзильберу у сувенірному пакуванні, в якої тираж сорок тисяч штук. Монета вийшла одинадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року і продавалася за ціною п'ятдесят одна гривня на момент виходу монети. І давайте глянемо ж, яка середня ціна зараз на монету і її динаміку росту. У вісімнадцятому році монета сильно не росла, в двадцять першому вона коштувала вже більше ста гривень, сто двадцять, якщо бути точним. І в двадцять другому році е, монета різко подорожчала з двохсот сорока п'яти гривень до трьохсот тридцяти шести і продовжила свій плавний ріст. І у дві тисячі двадцять п'ятому році, вже зовсім недавно, стався новий стрибок росту ціни з чотирьохсот вісімдесяти гривень до п'ятсот тридцяти. Як на мене, ріст досить хороший для монети з нейзильберу з доволі великим тиражем. Давайте ж подивимося, які ціни пропонують різні маркетплейси, і подумаємо, чи вдалою є така інвестиція зараз. На цьому ж сайті ю ей Coins Info можна знайти багато варіантів. Вони всі доволі свіжі, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік, ось також сувенірне пакування.
Ем, і ціна коливається від п'ятисот гривень до шістсот п'ятдесяти в сувенірному пакуванні. І відповідно саме сайт робить середню ціну п'ятсот тридцять гривень, що є доволі об'єктивною оцінкою даної монети. Також є інші варіанти. Для прикладу, на сайті Monitex ця монета в сувенірному пакуванні, як бачите, коштує вже сімсот п'ятдесят гривень. На промі цю монету я знайшов за дев'ятсот вісімдесят гривень, також пакування, таке ж, як я показував на відео. Ну і ще один варіант. На сайті Шафа або на колишньому Крафта цю монету я знайшов за тисячу п'ятсот сімдесят три гривні. Вірогідно, власник монети написав ціну з повітря і також не додав різних, е, додаткових фотографій, тому краще такі варіанти уникати, хоч і в нього гарні відгуки доволі, але все ж краще пошукати дешевші варіанти для того, щоб ваша інвестиція мала певну цінність. До речі, подібний огляд я зробив на монету монети України дев'яносто шостого року, також з такою ж, ем, аналітикою, тому заходьте, посилання зверху в правому кутку, я думаю, буде також цікаво. Ну що ж, давайте наостанок звернемося до нашого друга чату джі пі ті і спробуємо разом з ним прорахувати ріст монети з дві тисячі вісімнадцятого року по сьогодні з урахуванням інфляції кожного року в Україні. Мій запит. Привіт, розкажи, як правильно вирахувати або вирахуй сам приріст ціни монети ен бе у п'ять гривень літак ан сто тридцять два, яка вийшла за ціною п'ятдесят одна гривня у дві тисячі вісімнадцятому році, а зараз у дві тисячі двадцять п'ятому коштує п'ятсот тридцять гривень, враховуючи інфляцію в Україні з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий. Дякую. Привіт, чудове запитання. Такий аналіз дуже корисний для оцінки інвестиційної привабливості монет. Давай розглянемо реальне зростання ціни монети п'ять гривень ан сто тридцять два, враховуючи інфляцію в Україні з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вихідні дані. Номінал п'ять гривень, реалізаційна ціна ен бе у у дві тисячі вісімнадцятому році п'ятдесят одна гривня. Саме за таку ціну їй цю монету можна було б купити в Національному банку України в день її виходу. Ринкова ціна у дві тисячі двадцять п'ятому році зараз приблизно п'ятсот тридцять гривень. Плюс-мінус є більші ціни, є менші. І період сім років.
Крок перший. Розрахунок офіційної інфляції в Україні дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Орієнтовні індекси споживчих цін за даними Держстату. Ці ціни я дійсно перевіряв вручну по даних Держстату, і що, вони правильні. Що це означає? У дві тисячі вісімнадцятому році орієнтовна інфляція була дев'ять кома вісім відсотка річних, у двадцять другому двадцять шість і шість відсотка через різкий стрибок відбувся через повномасштабну війну. І далі приблизно п'ять і один — п'ять і п'ять відсотка орієнтовно. Ну і прогнозований дві тисячі двадцять п'ятий рік п'ять відсотків. Загалом ціна не буде точною до одної гривні, але приблизно тенденцію воно показує добре. Вираховуємо загальну інфляцію, коефіцієнт один кома дев'яносто вісім, тобто п'ятдесят одна гривня у дві тисячі вісімнадцятому році – це приблизно сто одна гривня у цінах двадцять п'ятого року. Крок другий. Реальне зростання ціни монети. Фактична ціна у двадцять п'ятому п'ятсот тридцять гривень, ціна з урахуванням інфляції сто одна гривня. Реальний приріст, інвестиційний прибуток п'ятсот тридцять поділити на сто одна – це п'ять цілих двадцять п'ять сотих разів або чотириста двадцять п'ять відсотків реального прибутку за сім років. Річна реальна прибутковість приблизно, скористаємось формулою складного відсотка. Це є приблизно двадцять шість відсотків на рік реального прибутку. Висновок. Монета п'ять гривень ан сто тридцять два, куплена у дві тисячі вісімнадцятому році за п'ятдесят одну гривню, показала реальне зростання на понад чотириста двадцять п'ять відсотків за сім років, навіть з урахуванням інфляції. Це еквівалентно двадцяти шести відсоткам реальної прибутковості на рік, що є дуже сильним результатом на фоні більшості фінансових інструментів в Україні. Ну, якщо вам була корисна ця інформація, сподобалося відео, було цікавим, звісно, ставте лайки, також ставте дизлайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися разом і зустрінемося у нових відео.